До Дня державного службовця Ізмаїльська районна адміністрація підготувала спеціальний репортаж, в якому керівники структурних підрозділів розкажуть про особливості своєї роботи.
Вітаю! Мене звати Світлана Тіткова. Я завідувачка юридичним сектором апарату Ізмаїльської районної державної адміністрації та наразі виконую обов'язки керівника апарату адміністрації. Наш апарат відповідає за внутрішню організацію роботи, забезпечує ефективність та злагодженість всіх процесів. Наша діяльність полягає в тому, щоб забезпечити підтримку та розвиток кожної з громад відповідно до їх особливостей та потреб. Робота юридичного сектору полягає в правовому забезпеченні діяльності адміністрації, спрямованої на правильне застосування та неухильне додержання вимог актів законодавства.
Розкажіть, будь ласка, чим займається ваш відділ?
Відділ управління персоналом апарату Ізмаїльської районної державної адміністрації Одеської області виконує підбір е, кандидатів для нашої надійної команди, яка буде працювати в різних напрямках е, на користь нашого району. Також наш відділ організовує підвищення кваліфікації та навчання для державних службовців, щоб робота була максимально ефективною.
Що найбільше надихає вас у роботі?
Особисто мене найбільше надихає результативність. Якщо перед відділом поставлено завдання, яке виконано в повному обсязі, то відчуваєш задоволення від досягненого результату. Надихає люди, які працюють разом зі мною, надихає вдячність людей за виконану роботу та допомогу. І, на мою думку, результативність приносить відчуття того, що справа, над якою працює відділ, є потрібною іншим людям.
Що робить ваш відділ для Ізмаїльського району?
Наш відділ забезпечує реалізацію державної політики у сфері містобудування та архітектури району, аналізує стан житлово-комунального господарства, енергетичного забезпечення, дорожнього господарства, а також готує пропозиції до проєктів місцевих бюджетів щодо фінансування районних програм.
Що найбільше надихає вас у роботі?
Особливе задоволення від роботи отримуєш, коли ти знаєш, що ти робиш це саме задля народу.
Наш відділ невтомно працює над тим, щоб рівень освіти в нашому районі постійно зростав. Завдяки роботі медичних працівників забезпечується надання високоякісної медичної допомоги всім потребуючим. Величезна робота проводиться для популяризації здорового способу життя і фізичної активності серед мешканців району.
Активно зберігається та розвивається культурна спадщина, завдяки чому культура нашого району процвітає і стає відомою за межами Одеської області.
Чим займається ваш відділ?
Відділ ведення Державного реєстру виборців у складі апарату Ізмаїльської районної державної адміністрації займається тим, що підтримує базу даних Державного реєстру виборців в актуальному стані. Оновлення бази даних здійснюється щомісяця на підставі тих відомостей, які нам надають наші суб'єкти.
Розкажіть, будь ласка, про роботу вашого відділу.
Архівний відділ Ізмаїльської районної державної адміністрації має статус місцевої державної архівної установи і входить в мережу архівних установ України. На основі документів, які знаходяться в архівному відділі, ми виконуємо запити юридичних осіб і фізичних осіб, тобто установ, підприємств, організацій та громадян.
Чому розвиток фінансової сфери є важливим для нашого регіону?
В умовах сьогодення для будь-якого регіону мати достатній фінансовий ресурс є дуже важливим. Тому що, не дивлячись на воєнний стан, регіон повинен бути забезпечений усім необхідним в галузях освіти, охорони здоров'я та інших сферах життя населення, мати змогу допомагати вразливим верствам населення, внутрішньо переміщеним особам, Збройним силам України. Тому спільними зусиллями територіальних громад Ізмаїльського району, обласною та районною державними адміністраціями в цьому напрямку робиться все необхідне.
Чому ваша робота важлива для людей?
У зв'язку зі зростанням суспільного інтересу до антикорупційних заходів у діяльності органів державної влади є необхідність здійснювати контроль за дотриманням антикорупційного законодавства з метою підвищення ефективності системи запобігання і протидії корупції на рівні місцевого органу державної виконавчої влади.
Мета роботи служби у справах дітей Ізмаїльської районної державної адміністрації – зробити кожну дитину щасливою. В роботі нас надихає і мене особисто, і я думаю, що всіх працівників служби у справах дітей любов до дітей. Це перше. По-друге, бачити щасливе обличчя малечі, відчувати себе причетним до того, що дитина знайшла родину.
А скажіть, будь ласка, чим займається ваш відділ?
Наш відділ, відповідно до його назви, займається забезпеченням взаємодії районної державної адміністрації з органами місцевого самоврядування нашого району. Наш відділ здійснює постійний моніторинг діяльності органів місцевого самоврядування, проведення засідань сесії, їх виконкомів місцевих рад, та інших заходів.
Які основні завдання сьогодні стоять перед управлінням соціального захисту населення Ізмаїльської районної державної адміністрації?
Це забезпечення реалізації державної політики з питань соціального захисту населення, дітей, внутрішньо переміщених осіб, підтримки сімей, в тому числі сімей з дітьми багатодітних родин, молодих сімей, запобігання та протидія домашньому насильству, насильству за ознакою статі, забезпечення рівності прав та можливостей чоловіків і жінок.
Ми знаємо, що у вас більше тридцяти років державної служби. На вашу думку, яким повинен бути державний службовець?
Державна служба – це особлива відповідальність, адже від професіоналізму і чесності кожного державного службовні, державного службовця, їхнього ставлення до людей, уміння швидко і якісно приймати рішення залежить рівень довіри до влади в цілому. Шановні державні службовці, колеги, прийміть з нагоди свята найщиріші вітання, нехай ваші, ваша щоденна робота викликає повагу і довіру громадян, а ваші рідні і близькі люди пишаються тим, що ви працюєте на користь держави.
Я завідувачка сектору цифрового розвитку та з питань організації діяльності ЦНАП. Задача сектору полягає в забезпеченні реалізації розвитку цифровізації, електронного урядування та електронної демократії в районі. Сектор здійснює координацію діяльності ЦНАП, моніторинг якості надання та сприяє спрощенню процедури отримання адміністративних послуг, які надають органи місцевого самоврядування Ізмаїльського району. Наразі я тимчасово виконую обов'язки начальника відділу інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю. Головна мета роботи відділу – це своєчасне інформування населення про важливі події та факти, які відбуваються в районі, освітлення діяльності Ізмаїльської районної державної адміністрації. Надаємо відповіді на самі популярні питання, які турбують мешканців та гостей району. Ми щодня моніторимо всі медіаресурси та проводимо аналіз суспільно-політичної ситуації в районі, про що звітуємо вищим органам виконавчої влади. Мені подобається моя робота, мій колектив, і до Дня державного службовця хочу побажати своїм колегам миру в сім'ї, на роботі та в країні. Зі святом!